Всім добрий день, добрий ранок. Дивіться, яка красота. Борис прийшов сьогодні прямо до мене вже практично в двері сьогодні. О, я дуже щаслива, не знаю, ніяк не можу до цього звикнути, що таке може бути. Що зранку може прийти Борька. Йому навіть дощ не мішає, що я йду сховаюся. О, а вам буду знімати. Мурка. Мурка, не бійся, Боря у нас хороший. Все, Боря, правильно, все під'їдай, нема чого тут вам мені розкидати. До речі, він вже на сусідньому городі цієї ночі ночував. Виходжу зранку з дверей, а він тут як тут сидить, одні роги такі великі торчать. І прийшла до нього через забор, його погодувала, йому видно мало. І він перескочив забор сьогодні взагалі, сітку. До речі, я сьогодні про це думала, наскільки класно, що в мене там старесенька сітка, а не металевий профіль. Інакше б він не зміг до мене приходити. Хоча читала, що олені перестрибують забор два метри. Все, пішов. <laughs> Оглядається, чи я йому ще щось несу. Отак, Боря. Дай хоч тебе поглажу. Він сьогодні простудився чи ні? Так, треба щавлю йому дати, він щавель любить. Так. Має ще. Боря, я мокну. Чи я не знаю, чи їсть він помідори.